Я представляю Київський міжнародний інститут соціології, і в рамках нашого консорціуму ми несемо відповідальність за розробку методології опитування. На цих виборах під час екзитполу планується проведення опитування на 400 дільницях. Буде побудовано дві незалежні вибірки по 200 дільниць для кожної з дослідницьких кампаній. І це проведення двох паралельних екзитполів, незалежних один від одного, і слугує певним додатковим фактором контролю і верифікації отриманих даних. Оприлюднювати дані ми, як завжди, будемо разом, спільно і спільно з фондом «Демократичні ініціативи». Ми передбачаємо, що буде опитано близько 17 тисяч респондентів на цих дільницях. Чому я кажу приблизно? Тому що наша методологія залежить від явки. Вона побудована таким чином, що ми відбираємо виборців покроково. Кожного 18 чи 12, там є певні методологічні відмінності, але все залежить від того, які і скільки виборців прийде на вибори і візьме участь в голосуванні. Приблизно на кожній дільниці буде опитано 45-50 людей. Опитування буде тривати протягом всього дня виборів, з самого початку до завершення. Ми передбачаємо і плануємо, що похибка виборки для лідерів не буде перевищувати 2,5%, для решти учасників буде становити пів відсотка або до півтора. На попередніх виборах наш прогноз був набагато точнішим і похибка не перевищувала 1,3%.